Так, доброго часу, мої дорогенькі. Ой, хочеться подивитися Крим. А саме Крим з сімнадцятого по двадцять четверте жовтня. Що там буде в Криму? Можливо, щось цікаве. Так. Ой, обороняються, обороняються. Е, Жителі поставлені, звісно, в дуже такі рамки. А знаєте, вони як ск-, сковані. Але ви знаєте, у кримчан, ну ті, хто от, а, в деяких ситуація, ну, починає там щось шевелитись в мозкові і починається розвиднюватися очки. І вони починають по-іншому реагувати на... Вони взагалі думають, що їх, от, ну, знаєте, як кинули. От вони сидять самі з цими проблемами, які там є. І думають, що їм далі робити. Дивіться, що по Криму. А, по Криму те, що було пов'язане з водичкою. Ну, я так розумію, що Кримський міст, так? Да. Те, що було підзбито. Ну, це не остання така акція. Не остання. І вона буде успішною. Не остання. Ось так скажу. А повністю руйнувати нема ресурсів і нема надобності, але якось щось для того, щоб цей, да, над цим працюється. Так, наступний тиждень в Криму. Е, слухайте, там в Криму почалася могілізація, да? Дуже якась там така. М, Знаєте, що тут цікаво в цих, в цьому розкладі? Що наступний тиждень у вас там буде дуже-дуже жарко в Криму. Бавовни буде в різних частинах. Ну, хто мені запитував, так що, буде освобождение? Конечно, будет. Не на наступному тижні. Наступного тижня вам тільки пообіцяю тільки якийсь там Непонятно хто. А... Недотаролог. <laughs> Звільнення буде. Зараз ви навіть про це і не можете і якось. Але звільнення буде. Не зараз, але буде. По дьяволу. Е, так, дивіться, по дьяволу. Ті люди, які, е, в яких є можливість зараз по морю перебратися к російській матері туди, за російським кораблем, е, уходимо не оцею, не так, як то, не обертаючись. Ідемо, їдемо до свидос. Так. Так. Когось в Криму повинні шльопнуть. Якогось одного із таких посадовців, скажу так. О, крупненьких посадовців. Так, на наступному тижні. Ем, та й не одного повинні шльопнуть. Не одного. Так, ну, то таке, так буває. Е, дивіться, кожне життя закінчується смертю, рано или поздно. Поэтому, ну, когось поздно, когось рано. В Криму буде бавовна. І бавовни буде е, життя в Криму е, для деяких людей, воно жовтень і, напевно, листопад, воно буде таким, але е, тривожним і таким, покажеться трошечки адом. Тому по Криму це тільки початок. Все тільки починається, дорогенькі мої. Так, всім дуже вдячна. Всім вам тихого тижня. Ну, як тихого? Ну, як вийде, ви ж розумієте. І всім до побачення. Тримайтеся, скоро ми... Скоро Україна вас буде освобождати. Все буде добре. І до побачення.